Почекаємо пана Олексія. Є. Слава Україні, Олексію.
Героям слава, слава ЗСУ!
Слава усім нашим героям, справді і пам'ять тих, хто віддав своє життя за нас. Скажіть, будь ласка, ви зараз на Донецькому напрямку, наскільки ми знаємо, яка ситуація там? Розкажіть нам, як дух військових зараз, як атмосфера і ну от на ці запитання спершу.
Дивіться, зараз точаться досить складні бої, але завдячуючи якраз стійкості, мужності наших воїнів, українців, які однозначно переможуть, я в це не просто вірю, я це знаю. Дійсно складні і погодні умови,
Угу.
які, розумієте, зараз тільки погіршують можливість наступу, адже йдуть дощі, болото, хлопці сидять в окопах, по коліна в болоті, в воді. Але знову ж таки мужність, стійкість, впевненість в перемогу, вони надихають наших хлопців до звитяжних боїв і звитяжної нашої майбутньої перемоги.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що ситуація непроста, але про тенденції, якщо говорити, там поза минулого чи минулого тижня там росіяни активізувалися на Авдіївському напрямку, так, і вдається українцям відбивати усі штурми. Також кілька тижнів тому голова сухопутних, командувач сухопутних військ пан Сирський сказав про те, що відновлені російські резерви, зокрема на Куп'янському напрямку, де влітку була інформація, ну так, на перетині літа та осені, що там росіяни накопичують величезні кількості своїх солдат для, ну, в їхніх надіях для подальшої окупації російської, української території. Що ви зараз помічаєте от в останні дні? Чи тенденції не змінилися і вони далі намагаються штурмувати там, де в них є можливості, не зважаючи на втрати?
Ну, перш за все, я хотів би, щоб всі усвідомили, що ми зараз воюємо не з тими, знаєте, чмобіками, які були там рік тому, чи навіть півроку. Москалі так само вчаться воювати, вчаться змінювати тактику і стратегію. І, відповідно, ми так само повинні удосконалювати свої знання для того, щоб їх перемагати. Однозначно, вони збільшили свою присутність в небі. Я маю на увазі дрони, актуальна тема. Вони збільшили присутність тих самих дронів камікадзе.
Постійно в небі те, що заважає нашій артилерії працювати, тому що постійно вони спостерігають за нами, десь намагаються тими ж самими ланцетами, залами, там, кубами атакувати в першу чергу якраз артилерійські підрозділи, тому що найбільше, напевно, ми не даємо їм спокійно десь пробувати просуватися. Тенденція, я вам скажу відверто, така, що на деяких ділянках ми просуваємося, на деяких ділянках міцно стоїмо. І те, що відбувається біля Авдіївки, ми ж прекрасно розуміємо, що вони використовують тактику спаленої землі, саме що було з Бахмутом, тобто знищити повністю місто для того, щоб вже не було за що триматися.
Угу.
Так? Наступний крок, напевно, після Авдіївки, це у них стоїть в першу чергу. Алло.
Ми вас чуємо, поки нема відео, але звук є, продовжуйте.
Зв'язок просто. Алло, алло. Алло.
Пане Олексій, вас чути, ми не бачимо відео, зв'язку немає, але от якщо ви нас чуєте, є аудіо, можете продовжувати.
Мабуть.
Добре. Отже, наступна, наприклад, напевно, ціль – це є Покровськ Донецької області. І ми прекрасно розуміємо і бачимо, що ворог намагається, так як і було повідомлено, десь до кінця року спробувати взяти Донецьку область. Величезні резерви кидають просто на убій, як м'ясо, кидають, ну от знову ж таки, людина – це і ніщо. Вони використовують тактику Другої світової війни, так, як вони її називали, Отечественна війна, і просто закидати м'ясом, трупами нашу українську землю. Ну, якщо їм так підходить, то нехай так і буде. Краще більше гною, більше пшениці виросте і соняшника у нас на полях. Ну, от. Відповідно, на Куп'янському напрямку це дійсно підтверджується. Вони пару місяців накопичували свої сили і зараз так само кидають величезну кількість своїх сил. Велика кількість артилерії у них підтягнута, але знову ж таки, ну, мене дуже тішить те, що наші хлопці влучно працюють і уражають цілі.
Пане Кайда, спробуємо перенабрати вас, тому що погана картинка, її нема взагалі.
А ось, є, з'явилось.
Є, супер. Боже, як це прекрасно. Все налагодилося, з'явилася картинка.
Пане Олексій, а скажіть, так, закінчите.
Ну, ми розуміємо, що пан Олексій знаходиться в тих місцях, які ми не можемо називати, але вони, скажімо так, далекі
Кажіть, кажіть, кажіть.
Від приємних умов перебування.
від спокійних умов з хорошим підключенням до інтернету. Як ви гадаєте, а на чому базуються оці намагання і віра росіян? Ну, ми можемо говорити, справді, що вони це там теоретично вірять і сподіваються на те, що їм вдасться захопити усю Донецьку область. Адже ми розуміємо, що, ну, зараз ситуація на фронтах, ви правильно сказали, що або українські сили визволення просуваються, так, або міцно тримають оборону. Тобто, ну, як мінімум, ситуація на нашу користь.
На чому ґрунтуються їхні сподівання? Власне, це і є сподівання. Знаєте, перед командуванням, я так зрозумів, було поставлено завдання якраз взяти Донецьку область, напевно, там і Луганську повністю. Але їхнє сподівання, я впевнений, лишиться тільки сподіваннями. Тому що, розумієте, суть полягає в тому, що ми боремося за свою землю. Ми воюємо за свою землю. Ми знищуємо ворога, окупанта, який прийшов до нас. А вони невідомо за що, розумієте, за ефемерну якусь Новоросію, там, чи за ефемерну якісь ЛДНР і тому подібне, за якийсь ефемерний руський мір. Відповідно, зараз так само, за даними нашої розвідки, є інформація, що моральний, скажімо так, стан московської армії, він катастрофічно падає. А падає в зв'язку з тим, що ми досить сильно уражаємо їхні збройні сили. Відповідно, величезна кількість, особливо, от ви показуєте, вони намагаються оточити Авдіївку, і просто величезні втрати, які обраховуються не тільки сотнями, а й тисячами, відповідно впливають на якраз цей морально-психологічний стан. Ми стоїмо за свою землю, і тому ми є вмотивовані. Вони нічим не вмотивовані. Ми вмотивовані перемогою. А от вони, ну, розумієте, ну, москалі як були москалі, так вони москалями і лишаться, розумієте, там перемелють їх там 200, 300, 500 тисяч, розумієте, як казали їхні там попередні десь там керівники, там баби що нарожають і тому подібне. Нам же ж треба думати про своє, нам треба думати про розбудову української держави після війни. І я думаю, що це є важливе питання, тому що зараз дійсно всі зайняті ніби війною, але вже би сьогодні повинно все суспільство, І на державному рівні, так, на найвищому, і на низах, і так само загалом суспільство повинні вже думати, як нам розбудовувати нашу державу і куди ми крокуємо, і що ми хочемо побачити, яку Україну. Бо, на превеликий жаль, от чесно скажу, на превеликий жаль, хлопці зараз, перебуваючи в окопах, так, вони думають тільки за перемогу. Натомість дуже багато, я би сказав, навіть сотні тисяч, може і мільйони українців, які перебувають десь в тилу, які, ну, напевно, от їм так добре, війни немає, або вони втомились від війни. Ну, ми вже другий рік в окопах, так, ми не втомилися. Ну, відверто втомилися, але ми знаємо, що треба йти вперед. Натомість бачимо, коли в тих самих соцмережах виставляються різні там кадри, там веселощів, та нема питань. Я, наприклад, не проти, щоб батьки там з дітьми відпочивали, дні народження їхні святкували. Але є одне велике прохання. Не треба це виставляти в соцмережах. Не треба цього робити. Тому що це так само впливає певним чином на психологічний стан хлопців, які інколи півроку, інколи рік не бачать своїх рідних. Ви думаєте, я не хочу пройтися по Хрещатику, так, з дитиною своєю, яка кожен день питає: тату, ти коли, каже, повернешся? Тату, ти коли приїдеш? Я тебе хочу побачити, приїжджай до нас. І в той же час, знову ж таки, от українці, так, в лапках, патріоти великі, виставляють різного роду там гарні знимки з морів, там, з Карпат там, чи ще звідки. Я ще раз кажу, я не проти, будь ласка, відпочивай. Ну не треба цього робити. Це дуже боляче сприймається тут. Дуже боляче. Дуже боляче сприймається, коли, розумієте, ну, побратими гинуть кожен день. У мене стрічка Facebook просто забита моїми побратимами, які гинуть. І коли між тим всім проскакує, розумієте, то якийсь там москаль, блін, в Києві, таксист, розказує, що ми українці хворі, або ще якась наволоч там починає розповідати, як нам жити. Тому я ставлю питання, а як ми будемо жити після війни? А хто буде будувати велику Україну? Хто її буде розбудовувати? Хлопці молоді, 18 років, 19, які підписали контракт, які пішли добровольцями, вони гинуть, цвіт нації, ті, які мають народжувати дітей, українців, патріотів, які мають ставати біля керма нашої держави, вони гинуть. А різна наволоч зараз там бігає по містах, розумієте, розважається, бухає там, я не знаю, там ще там щось робить там.
По всіх містах, без виключення. Від Одеси до Львова, від Харкова до Івано-Франківська. Всюди. Мене постійно, знаєте, питають, я відверто скажу, я вже прошу всіх, ніколи мене не питайте, коли це все завершиться, бо багато хто втомився від війни, так? Я кажу, не питайте, я дам відповідь, коли це все завершиться. Коли вся країна, без виключення, буде воювати.
Пане Кайда, якраз хотіла вас запитати, як ви ставитеся до посилення мобілізації, додаткової мобілізації, тому що про це зараз теж говорять, і, зокрема, маємо от думку члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Сергій Рахманін. Він сказав про те, що потрібні якраз молоді люди на фронті, що наразі ЗСУ має потребу в молодих людях через втрату особового складу, де необхідність формувати нові з'єднання бригади, тому мобілізацію буде посилено. Що ви думаєте про це? Кого потрібно мобілізовувати зараз? Ну і як бути з цим? Тому що ну, багато хто із експертів військових, із військових в наших ефірах говорили про те, що там повноцінної мобілізації в нас нема, але в нас повноцінна війна, і тому такі от напівкроки і створюють, ну, купа моментів, про які ви говорили в тому числі. Хоча тема дуже складна для людей, я вам чесно скажу. Якщо сказати, що треба мобілізувати, то в коментарях зразу всі почнуть писати, що ну, а як так, ми не хочемо. Ну, не знаю.
А ми хочемо.
Так, власне.
А ми хочемо. Але ми йшли 24 лютого. Ми йшли. Я не хочу коментувати от цю особу, цього демоліберала, розумієте. Але я вам скажу так. Мобілізація. Перше. Ми бачимо всі корупційні скандали навколо воєнкомів. Так? Так. Ми бачимо мільйонні статки їхні за час повномасштабної війни. А ще до неї так само. Скажіть, будь ласка, де ті воєнкоми зараз? А з тих воєнкомів треба було здерти погони, розжалувати їх до рядових і кинути в окопи. А після війни посадити, щоб вони відсиділи певний термін за це хабарництво і тому подібне. Але не кидати їх, бо, як кажуть, їх в окопи кидати. Ким? Полковниками, підполковниками, командирами бригад їх ставити? Та ні. Розжалувати і в окопи. А хлопці би вже їх спитали б, де вони були, як вони ті мільйони заробили. Друге питання. Мобілізацію однозначно. У мене питання до прикордонників і митників, які пропускають за десятки тисяч доларів через кордон. У мене питання до чиновників, які випускають за кордон по системі шлях.
Чому ці чиновники далі на своїх місцях, що ми не знаємо, як голови обласних адміністрацій, військових, підписували це все? Знаємо. І що? Влада там зараз бігає, там ловить якихось там не знаю, там обшуки робить там в містах і тому подібне. Нехай робить, бо тому що так само є безпреділ, розумієте, за ту саму бруківку і так далі. За стадіони, за мільйони. І коли говориш, що тих людей, які не хочуть іти, їх не треба призивати. Треба. Дуже багато роботи. Рити окопи, облаштовувати фортифікаційні споруди. Роботи для всіх знайдеться. Чому у мене друзі, які є з групами інвалідності, з переламаними хребтами, з грижами, і вони можуть воювати, а різна наволоч не може. От мобілізацію треба почати з оцих, я кажу, воєнкомів, але перед тим здерти погони. Бо інакше нічого не буде. З митників, з прикордонників, які пропускають ту наволоч за гроші, так само треба. З тих чиновників, яких ловлять на хабарях. От їх треба. Да, я, напевно, говорю такі, знаєте, хтось вважає популістські речі. Можливо, популістські. Але знову ж таки, якщо говорити за мобілізацію, її треба посилювати. У нас же ж втрати йдуть. Я розумію, що ми не говоримо за них, скільки їх є. У нас є безповоротні втрати.
Але ми бачимо щоденні похорони у Львові тільки, а це ж відбувається всюди.
Я, розумієте, мені час від часу, я кажу, от десь там в соцмережах попадаються відео Марсового поля, так?
Угу. Так? Яке росте просто як...
Так. В Тернополі так само. В Франківську, в Києві, в Чернігові, в Полтаві, всюди. Ми просто можемо уявити, які у нас втрати. І що? Ми все маємо зменшуватись, а поповнення ні. Кажуть, хтось не готовий. Та ніхто не був готовий до війни. Так? Ну, хтось там був, там, от ми, атошники були, так, і там приймали участь безпосередньо, щось маємо, якийсь досвід. Вся країна повинна стати на захист своєї сім'ї в першу чергу. І за майбутнє наших дітей. Я не хочу, щоб мої діти знали, що таке війна. Я не хочу, хоча вони вже знають. Коли моя дружина з моїми дітьми в підвалі на початках ховалася, а хтось виїжджав за кордон швидесенько. І в мене питання теж до багатьох політиків. Де їхні діти? Де їхні діти?
Я не хочу, щоб мої діти воювали. Тому я пішов воювати. І якщо політики не хочуть, щоб їхні діти воювали, то вперед беріть автомати, до нас швиденько сюди приходьте. Не знаєте, як стріляти? Будь ласка, в Старий чи на полігон. Чи на Десну, там, чи ще кудись, в якісь навчальні полігони. А розповідати, що ми так допомагаємо, там, ми там волонтеримо, ще щось. Прекрасно. Я теж готовий волонтерити. Але справа в тому, що якщо я буду волонтерити, то мої діти будуть воювати. Я цього не хочу.